Так, коротше, мені похер на звук, похер, що там вийде. Я буду робити один дубль і все. Так, для початку розкажу, що наприкінці лютого дві тисячі двадцять п'ятого року я для себе вирішив, то, що я буду робити всю цю тему з медійкою. Буду постити відоси три місяці. Вся хрень. З того часу, крім пілотки, нахуй, я записав два відео. І жодне з них я не запостив. <laughs> Тобто після трьох місяців того, як я прям залокінився і зберіг свою надію на популярність, я записав одне відео, точніше, я виставив одне відео. Коротше, я облажався прям повністю і конкретно. Так що просто, щоб я не почував себе лохом, я заставляю себе тепер записувати відос кожен тиждень протягом цього літа. І мені пофіг, чи це буде просто розмовний відос, чи буде відос, як я херачу в Італію і просто показую вам якісь секрети всього всесвіту. В будь-якому випадку я просто заставлю себе це зробити, якщо ж ні, то я розіграю, коротше, якусь суму грошей. Десятку, ладно, хуй з ним, тринадцять косарів гривень між всіма, хто нахуй на мене підпишеться, якщо там взагалі будуть якісь підписники. Ну або в противному випадку я буду мати до хіра відосів. Приблизно десь, ем... скільки то, блядь, буде? дев'яносто на сім поділити. Бля, у мене з математикою завжди хірово було. Ну десь, коротше, тринадцять. тринадцять моє щасливе число. Чекайте, реально тринадцять? Блядь, хуя мало тижнів літом. Ладно, хера з ним, тринадцять відосів до кінця літа. Я впевнений, що це ізічно. Якщо ні, то я роздаю тринадцять тисяч гривень. Хуярим.